Дня. Зараз з нами на зв'язку Йосиф Зісельс, громадський діяч і дисидент єврейського походження, діяч українського єврейського руху, виконавчий співпрезидент ВААТ України, виконавчий віцепрезидент Конгресу національних громад України. Пане Йосифе, вітаємо в нашому етері. І, власне, я би хотіла запитатися вас таке. Совєтський Союз переміг нацистів, але, власне, чи робив це Совєтський Союз саме тому, що він хотів захистити євреїв, яких просто винищували і переслідували? Чи в Совєтському Союзі євреї почувалися незагроженими в Совєтському Союзі?
Ну, ні, звичайно. Совєтський Союз був тоталітарною державою, який стояв на глобальному насиллі, тому йому було наплювати на будь-які етнічні групи. І, звичайно ж, його боротьба з нацизмом – це була боротьба двох бандитів за владу над територіями і народами. Відомо, наприклад, що у штабі партизанського руху, в архіві партизанського руху Другої світової війни, який є в Москві, нема жодної згадки з усіх донесень, а там їх сотні тисяч донесень від партизанських загонів, які були на окупованій нацистами території, нема жодної згадки про знищення євреїв, про гетто, про концтабори. Це їх взагалі не цікавило. Так що питання риторичне. Совєтський Союз зовсім не збирався звільняти євреїв. Так вийшло, що він, воюючи з Німеччиною, звільнив цілу низку концтаборів у Східній Європі і звільнив тих, хто на той час залишалися живими там.
Пане Йосифе, знаєте, я перед буквально тим, як підвестися до цього ролику, де Урсула фон дер Ляєн і інші діячі Європейської унії запалюють свічки, я обмовився, сказав про Голодомор замість Голокосту. І є, напевно, в цьому багато причин. Так сталося, що Україна великою мірою стала такою ареною, де сталися два акти геноциду, тому що дуже багато євреїв були винищені саме на території теперішньої України під час Другої світової війни. Напевно, ну, є якісь паралелі, які можна проводити між чому так сталося, і так само пам'ять про Голодомор була заборонена, так само, як і пам'ять про Голокост не була провідною в тому наративі, коли розповідали про Другу світову війну.
Ну, паралелі можна проводити, то тільки треба робити це дуже обережно. Бо є навіть такий термін компаративні дослідження, порівняльні дослідження. Але історики знають, що порівняння – це досить некоректний метод досліджень. Події дуже відрізняються, хоча на перший погляд поверхово вони можуть бути і схожими. Заборона пам'яті про Голокост, а ще раніше про Голодомор, дійсно існувала в Совєтському Союзі, але Голодомор вони ховали, тому що це був їх злочин. Це вони вбили голодом мільйони селян, в основному в Україні. А пам'ять про Голокост вони забороняли тому, що не хотіли виділяти одну групу, яка нібито, на їх погляд, постраждала більше, ніж інші. Вони вважали, всі ці совєтські люди, вони всі однаково постраждали і тому були проти виділення саме етнічного чинника в цьому порівнянні.
Зараз, здається, щось змінилося, тому що саме етнічний чинник з'являється в обґрунтуваннях цієї війни, яку веде сьогодні Україна проти Росії. І я спробую задати це запитання, наскільки тут можливо паралель, наскільки сьогодні українці опинилися ось в тій ситуації, коли сусідня країна хоче винищити їх як етнос, як націю.
Це непросте питання. Бо, дивіться, у воюючих сторін і російська сторона, яка воює, в ній є етнічні українці. Особливо йдеться про колаборантів з Луганська, з Донецька, які в 2014 році перші підтримали російську агресію, і вони досі є, і там є багато українців етнічних. І ніхто їх не рахував, і не треба їх рахувати. З другого боку, в українських військах, в українській армії, в теробороні, серед волонтерів є багато етнічних росіян. Тому вважати цей конфлікт воєнний, цю війну агресивну Росії проти України чисто етнічною я би не став. Я би скоріше сказав, що це намагання знищити не просто всіх українців етнічно, за етнічною ознакою, як знищували євреїв чи ромів під час Другої світової війни. Це скоріше намагання знищити всіх людей, хто усвідомлює себе українцями, хто наполягає на своїй українськості, хто ототожнює себе з Україною, такою, якою вона сьогодні є, і такою, яка вона буде завтра і післязавтра. Тобто це знищення тих, кого ми називаємо громадянською або політичною українською нацією. Тільки свідомих українців знищують без Навіть не розбираючись. Людина хоче бути українцем, вона це декларує, вона це демонструє, і тоді її знищують. Якщо просто людина має українське походження, але готова на співпрацю з агресивною Росією, її не будуть знищувати. Так що, бачите, порівняння нібито є, і схожість зовнішня є, але механізми набагато складніші.
І це, до речі, проливає світло на те, чим є сучасний неонацизм до певної міри, принаймні в російській реінкарнації, тому що зрозуміло, що зараз ніхто не буде міряти форму черепа, скажімо, там, не знаю, в українців, щоб так визначати, кого лишити життя, а кому ні. І так само от мене вразила абсолютно розмова Пригожина з якимось російським, очевидно, помітним діячем оцієї їхньої війни, який міркує про те, що українці і росіяни – це абсолютно одна і та сама слов'янська нація, при тому, що ну просто типово азіатські риси має цей чоловік, який розказує це в камеру. І це ти розумієш, що йдеться про щось інше, про якусь ідентичність швидше культурну. В цьому сенсі для скільки українцям важливо цю свою ідентичність до кінця сформувати, чи вона вже є до кінця сформована? Якщо так, то як би можна було б її позначити?
Дійсно, ви праві, що расового чинника нема в цій війні. А расовий чинник був основним чинником під час Другої світової війни. Німці, нацисти вважали себе наднацією, супернацією, всіх інших були нижче за них. І на основі цього вони будували свою расистську ідеологію. Росія також вважає всіх інших, і особливо тих, хто був раніше в Совєтському Союзі республіками, ці етноси вважають нижчими, але вона це робить ніби як старший брат, нібито ось над молодшими братами. Це різниця чисто, ну, декларативна, бо яка різниця, чому людей вбивають із-за того розподілу чи від іншого. Але я б сказав, що українці – це розподіл не етнічний з росіянами, це розподіл, скоріше, цивілізаційний. Ось те, що відрізняє цю війну від попередніх світових війн, а ця війна також вже має світовий формат, бо Україну підтримують 50 демократичних країн, Росію підтримують там десяток авторитарних, тоталітарних країн. І такий розподіл між тоталітарно-авторитарним світом і демократичним – це вперше в історії в світовому конфлікті. І це вже цивілізаційний конфлікт. І це лежить в основі цього конфлікту. І, на жаль, саме цей цивілізаційний чинник, який лежить в основі цього конфлікту, він нам підказує, що війна так швидко не закінчиться, бо ці цивілізації усталені, вони більш-менш стабільні, вона за рахунок авторитарного, тоталітарного правління, інше за рахунок демократії, і тому це може бути досить довго. Тобто ми будемо мати на північному сході і вже маємо екзистенційного ворога, з яким будемо ще довго розбиратися, і завдяки підтримці світу рано чи пізно, можливо, розберемося.
Нацизм світ засудив, комунізм, чи можна навіть сказати совєтський комунізм в совєтському вимірі і ті злочини, які він зробив, ні. Як ви гадаєте, у нас менше хвилини, чи зможе світ все-таки засудити і цей режим як такий, який був нищівним?
Історичний досвід показує, для того, щоб засудити справді, по-справжньому, через міжнародний суд, міжнародний трибунал, треба перемогти цю країну, розтрощити її, чого я бажаю Росії, щоб вона була розтрощена. Але ми бачимо, наскільки це при сьогоднішній позиції Заходу і інших країн, це дуже нелегко. Якщо ми повертаємося в кордони 91-го року, це не дасть нам можливості фактично засудити керівників Росії, тих, хто віддавали накази, тих, хто ці злочини вчинив. Треба розбити Росію, окупувати її і після того провести міжнародний трибунал. Бо інакше це буде досить така віртуальна засудження, а не реальне. Це моя суб'єктивна думка.
Дякуємо, пане Йосифе, за ваші думки. Йосиф Зісельс, громадський діяч і дисидент єврейського походження, діяч українського єврейського руху, виконавчий співпрезидент ВААД України, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України був із нами.